Заминка після бігу не менш важлива, ніж самі тренування, так як мінімізують травми і допомагають швидше позбутись кріпатури після самих тренувань. Я використовую декілька вправ для того, щоб запобігти <clears throat> появі старих травм і щоб швидше відновлюватись після важких навантажень. Одна із вправ – це ставимо ноги під кут 45 градусів, переводимо іншу в цю сторону і нахиляємося в протилежний бік. Маємо тягнути в <clears throat> сідничний м'яз і задня частина бедра. Цю ж вправу повторюємо на іншу ногу. Всі ці вправи треба робити 3 підходи до 10 секунд і ні в якому разі, щоб не виникали больові відчуття. Має бути легенький натяг. І так, 3 підходи. Досить часто бувають болі в паху. Я використовую таку вправу. Стаєте на коліно, корпус прямий і, наприклад, права нога, тягнетесь в ліву сторону. Маєте відчути натяг в нижній частині живота, плюс передня частина <clears throat> бедра. Також на іншу ногу. <clears throat> Ікра також не треба забувати про них. Стаємо на коліно і намагаємося цю ногу тримати пряму і п'яткою дотягнутися до землі. Також досить часто бувають болі в поясниці від ударних нагрузок. Я використовую ось таку от вправу. Лягаєте на землю, ставите одну ногу так, іншу сюди. І без навантаження підтягуєте її до себе. Також виконуєте це на іншу ногу. Ще рекомендую виконувати таку вправу. Або до стіни, або на диван. Ставити до стіни ногу під прямий кут, тягнетесь вперед. Передня частина бедра якби отримується натяг. Також можна використовувати ось таким чином. Ну, якщо нема там дивану. Також передня частина бедра натяг. На протилежну ногу.
Всі ці вправи знижують ризик травми, і у вас менше буде проблем з відновленням після важких тренувань. Всім гарних результатів!